Хотів би запросити керівницю профільного підрозділу з Офісу Генерального прокурора пані Єлізавету Литвиненко. Вона з нами сьогодні онлайн. Пані Єлізавето, слово вам.
Доброго дня. Як мене чути? Вітаю усіх учасників. У першу чергу хочу подякувати організаторам сьогоднішньої зустрічі за запрошення та таку важливу тему, яку піднято для обговорення. Безумовно, що забезпечення економічної стабільності є важливим для кожної країни. Тому питання боротьби з факторами, які негативно впливають на ці процеси, є пріоритетним для усіх органів, у тому числі прокуратури. На мою думку, безумовно, використання злочинних доходів в подальшій незаконній діяльності є одним із таких факторів. Тому моя доповідь буде сьогодні присвячена тим механізмам наявних, які можливо використовувати з метою протидії таким деструктивним явищам, та які в розуміннях рекомендацій ФАТ 30 та законодавства Європейського Союзу називають як проведення паралельних фінансових розслідувань. Я переконана, що фінансові розслідування вони потрібні і їх потрібно проводити при досудовому розслідуванні всіх злочинів, які продукують незаконні доходи. Відповідно, прокурор, слідчий, детектив повинні сприймати ці процеси як невід'ємну складову досудового розслідування. Хочу коротко вам доповісти про ті заходи, які зроблено Офісом і продовжуються робитись на даному напрямку. Для наочності пропоную все ж таки запустити слайди, будь ласка. Есть? Да.
Все видно, можете продовжувати.
Да. На сьогодні українське законодавство, яке регулює проведення досудового розслідування, тобто КПК, не містить такого визначення поняття, як фінансове розслідування. У зв'язку з чим є потреба у імплементації такої правової категорії. Водночас, незважаючи на те, що кримінальне процесуальне законодавство не терпить невизначеності та потребує чітких зрозумілих формувань, аналіз його чинних положень, а також нормативних актів у сфері протидії легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, а також офіційної статистики розкриття відповідної категорії правопорушень, свідчить про те, що правоохоронні органи під час досудового розслідування все ж таки застосовують всі можливі правові інструменти та механізми для проведення повноцінних фінансових розслідувань.
Під час досудового розслідування переважної кількості злочинів, вчинених із корисливою метою, правоохоронними органами проводиться робота щодо виявлення та відстеження руху таких доходів, їх переміщення, використання, володіння, відстеження зв'язків між джерелами походження, часом їх одержання та місцем зберігання, а також подальших дій, спрямованих на вилучення таких доходів шляхом застосування конфіскації або ж спеціальної конфіскації. Тому я переконана, що все ж таки 30-та рекомендація ФАТ, вона виконується. Водночас потреба в імплементації вказаної категорії в правове поле все ж таки є необхідною. З цією метою Офісом Генерального прокурора підготовлено та спрямовано вже на розгляд Верховної Ради України зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Цим законопроектом пропонується імплементувати в національне законодавство інститут паралельних фінансових розслідувань, доповнивши норми КПК такими визначеннями, як паралельне фінансове розслідування, умов, за настання яких слідчий прокурор має розпочати фінансове розслідування, порядок його організації, строки проведення, а також слідчі дії, які має вчинити сторона обвинувачення під час такого розслідування. Також запропоновано визначення переліку кримінальних правопорушень, при вчиненні яких слідчий та прокурор зобов'язаний розпочати та провести паралельне фінансове розслідування. Наразі вказаний проект перебуває на опрацюванні в Комітеті з питань правоохоронної діяльності Верховної Ради України. Але ми розуміємо, що це триваючий процес, і враховуючи, що внесення змін до нормативних актів може відбутися не швидко, наказом Генерального прокурора наразі створено міжвідомчу робочу групу. До складу цієї робочої групи включено представників Європейського Союзу та Ради Європи в Україні, структурних підрозділів Офісу Генерального прокурора, представників правоохоронних органів, Державної служби фінансового моніторингу, АРМИ та Верховного суду. Основна мета створення такої групи є забезпечення координаційної діяльності правоохоронних органів щодо ефективного розслідування кримінальних правопорушень, внаслідок вчинення яких отримано незаконні доходи. Першим питанням, яке планується обговорити на засіданні цієї групи, є схвалення проекту порядку щодо забезпечення правоохоронними органами повноти кримінально-правової кваліфікації діянь, пов'язаних з одержанням незаконних доходів унаслідок вчинення корисливих злочинів, який вже розроблено Офісом Генерального прокурора з урахуванням рекомендацій експертів Ради Європи. Проектом цього документу буде розіслано учасникам цієї групи вже найближчим часом.
Даний проект порядку буде передбачати визначення фінансових розслідувань та його складові відповідно до вимог 30-ї рекомендації ФАТФ, повноваження органів досудового розслідування при проведенні фінансових розслідувань, повноваження процесуального керівника та прокурорів вищого рівня під час здійснення нагляду за розслідуванням таких злочинів, у яких має проводитись фінансове розслідування. Також, відповідно до цього проекту порядку, головною метою проведення фінансових розслідувань буде зазначено як забезпечення повноти кримінально-правової кваліфікації кримінальних правопорушень, з'ясування усіх обставин вчинення кримінального правопорушення, зокрема мотивів, форми, умислу, встановлення обсягу злочинних доходів, відслідкування руху, зміни форми, походження і інше, встановлення осіб, причетних до фінансових операцій з майном, яке одержано внаслідок таких злочинів, розшук та арешт майна з подальшим застосуванням конфіскації та спеціальної конфіскації та вжиття заходів, спрямованих на зупинення проведення будь-яких операцій правочинів стосовно такого майна. Також Офісом Генерального прокурора запроваджено обліково-статистичний контроль всіх кримінальних правопорушень, які продукують незаконні доходи. Ще в 2022 році наказом Генерального прокурора затверджено звіт 1 ЛФТ. Цей звіт передбачає накопичення даних про результати всієї роботи правоохоронних органів в цій сфері по державі. Зокрема, щодо зареєстрованих кримінальних проваджень, результатів їх розслідування у розрізі органів досудового розслідування та окремо по всіх предикатних правопорушень. Також окремо виділяються результати розслідування кримінальних правопорушень, які були зареєстровані на підставі матеріалів узагальнених додаткових, які надійшли від Державної служби фінмоніторингу. Зазначена системна робота позначилась вже на якісних та кількісних результатах діяльності правоохоронних органів, сприяла активізації досудового розслідування у кримінальних провадженнях указаної категорії. Зокрема, у поточному році більш ніж два рази зросла кількість зареєстрованих кримінальних правопорушень, передбачених статтею 209. Відповідно, зросла кількість повідомлень про підозру та скерованих до суду обвинувальних актів. Так, до суду упродовж 11 місяців поточного року направлено 473 обвинувальних акти проти 168 за аналогічний період минулого року.
Хочу також навести присутнім приклади проведення успішних фінансових розслідувань у кримінальних провадженнях, пов'язаних з легалізацією майна та інших корисливих злочинів. Так, у поточному році Офісом Генерального прокурора до суду направлено обвинувальний акт стосовно громадянина РФ, колишнього директора одного з гірничо-збагачувальних комбінатів за фактом умисного ухилення від сплати податків та подальшої легалізації цих коштів. Підприємством документально здійснювалось постачання титановмісної сировини за заниженими цінами, нібито на адресу австрійської компанії. Водночас фактично встановлено, що частина цієї продукції відразу направлялась підприємствам Російської Федерації, належним до оборонно-промислового комплексу, які там використовувались при виробництві титану та застосовувались у воєнно-морській промисловості. У подальшому отримані злочинним шляхом кошти легалізовувались через банківські установи та спрямовувались на продовження такої незаконної діяльності. Іншим прикладом застосування інструментів фінансових розслідувань є досягнення детективів БЕБ у Волинській області, якими припинено діяльність організованої злочинної групи, яка здійснювала незаконне виготовлення та збут фальсифікованих алкогольних і тютюнових виробів, а також в подальшому легалізувала кошти, отриманих від продажу такої фальсифікованої продукції. Завдяки комплексному підходу до розслідування з незаконного обігу не тільки вилучена значна кількість неякісної підакцизної продукції та припинена така незаконна діяльність, а й застосована спецконфіскація до доходів, отриманих в результаті таких дій. Також у ході досудового розслідування, проведеного слідчими Національної поліції в Сумській області, установлено, що злочинною групою у складі 5 осіб з використанням ряду суб'єктів підприємницької діяльності організовано на території цієї області незаконне виготовлення пального, яке в подальшому збували підприємствам та фізичним особам по всій території України. У подальшому отримані злочинним шляхом кошти теж легалізувались через банківські установи та вкладались для продовження такої діяльності. За результатами проведених обшуків вилучено обладнання для виготовлення пального та готову продукцію орієнтовною вартістю понад 30 мільйонів гривень. Обвинувальний акт стосовно таких осіб уже скеровано до суду. Також хочу відзначити інші заходи організаційного та навчального характеру, які вжито в поточному році Офісом Генерального прокурора для формування у прокурорів та правоохоронних органів розуміння та розкриття змісту паралельних фінансових розслідувань. Так, керівникам обласних прокуратур та правоохоронним органам скеровано численні листи про необхідність забезпечення активізації розслідування злочинів цієї категорії, а також надіслано відповідну узагальнену судову практику, яка на запит Офісу Генерального прокурора підготовлена Кримінальним касаційним судом.
Також з метою забезпечення розуміння у прокурорів аспектів та заходів, пов'язаних з проведенням фінансових розслідувань та застосуванням їх у практичній діяльності, Офісом Генерального прокурора спрямовано посібник щодо фінансових розслідувань, який підготовлений за участю експертів Європейського Союзу та Ради Європи. Також 30.11 працівниками Офісу Генерального прокурора спільно з колегами з НАБУ на базі тренінгового центру розроблено та запущено дистанційний курс щодо проведення фінансових розслідувань та протидії прокурора легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом.